Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Україна і світ. Урок тридцять сім. Розгорніть зошити на сторінці третій. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ». Переглянемо трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які зміни відбулися в житті давніх людей у період мезоліту й неоліту? Навіщо давні люди одомашнили деяких тварин? Чому землероби вели осілий спосіб життя, а скотарі – кочівний? Чому грот Кам'яна могила вважають стоянкою кількох історичних періодів? Чи можеш ти розпізнати хвойну рослину в лісі чи парку? За якими ознаками? Чи всі хвойні рослини вічнозелені? Чи можуть деякі фізичні тіла набувати електричних зарядів? Що відбувається з фізичними тілами, які мають електричні заряди одного знака?
Отже, визначили запитання до уроків. Налаштуємося на урок за допомогою афірмації. Будь ласка, повторюємо за диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Повторили. Розгляньте карту знань, форми господарювання. Пригадай основні заняття давніх людей, періодів палеоліту та неоліту. Віднови карту знань, форми господарювання. Устав пропущене. Отже, натисніть на паузу та вставте пропущене. Давайте перевіримо, що ви записали. Привласнювальне господарство, відтворювальне господарство. Перехід від привласнювального господарства до відтворювального – це неолітична революція. Що у нас належить до привласнювального господарства? Це рибальство, полювання, збиральництво. Полювання, збиральництво. Пригадаємо відтворювальне господарство. Це тваринництво, ремесло, ремесла, землеробство. Тваринництво, землеробство. Наступне завдання. Установи відповідність. Пригадайте, чим характерні такі періоди, як палеоліт, мезоліт, неоліт. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, перевіряємо. Палеоліт. Так, це гуртове полювання на великого звіра. Мезоліт. Індивідуальне полювання за допомогою лука і стріл. І неоліт – розподіл праці, землеробство, тваринництво й ремесло.
Переходимо до наступної сторіночки. Розгляньте малюнки на сторінці п'ятій. Ось, будь ласка, ці малюнки. Ось так. Поміркуйте, які, які періоди кам'яної доби вони ілюструють. Підпишіть назви цих періодів і розкажіть про них. Ось один період і ось другий період. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, давайте з вами перевіримо, що ж це за період? Так, це мезоліт. Мезоліт. Пригадаємо, мезоліт – середній кам'яний вік, період великих змін у природі та способі життя первісних людей. Початок мезоліту збігається із закінченням льодовикового періоду. Людина розумна або кроманьйонець перейшла від гуртового до індивідуального полювання, що ми бачимо, за допомогою лука та стріл, і до рибальства з використанням риболовної снасті. Люди навчилися відсікати мікроліти, дрібні голчасті чи пластичні камінці. Їх використовують як вістря для стріл, гарпунів, списів тощо. Коли здобичі ставало менше, родові общини переходили на нові землі в пошуках їжі, створювалися сім'ї. Бачимо. Родова община складалася з кількох сімей. У цей час людина приручила собаку, незмінного помічника. І ось саме це ми і бачимо на цих малюнках. Давайте поглянемо На ці зображення. Що це за період? Це неоліт. Запишемо неоліт. Неоліт – новий кам'яний вік. Племена, які розводили свійських тварин, вели мандрівний спосіб життя. Землероби неоліту перейшли до осілого способу життя. В одному поселенні жило кілька сімей, сімей, які не обов'язково були родичами. Тут утворюються сусідські общини. Також ми знаємо, що в цей час були створені нові знаряддя праці. Також створили перший глиняний посуд. Бачимо це, так? Ткацтво. І ось саме це ми бачимо з вами на цих зображеннях. Отже, це період неоліту. Пригадали. Виконаємо завдання сім. Розгляньте зображення. Уважно розгляньте. Поміркуй та познач буквою М малюнки тварин, яких люди приручили в період мезоліту, а буквою Н малюнки тих, що були приручені в період неоліту. Подивилися. Отже, пригадали. Період мезоліту, як ми вже сказали, була приручена собака, а пізніше і дика свиня. Інших тварин приручили в період неоліту. Але зверніть увагу, серед цих зображень є пастки – ведмідь та заєць. Це дикі тварини, які так і залишилися дикими. Нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів. Уважно дивимося, лічимо.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху неоліту. Давні люди неоліту приручили маленьких тваринок. Миттєво полічи тваринок, яких приручили давні люди.
Записали відповідь, перевіряємо. Ось так. Виконаємо наступне завдання. Дай відповідь на запитання. Навіщо давні люди одомашнили деяких тварин? Чому землероби вели осілий спосіб життя, а скотарі – кочовий? Подумали? Так, правильно. Навіщо одомашнили деяких тварин? Тому що ці тварини допомагали вести господарство, наприклад, собака, кінь. Корова давала молоко, вівці – вовну та інше. Допомагали в житті, допомагали прогодувати членів родини та вести господарство. Чому землероби вели осілий спосіб життя? Подумайте. Так, для того, щоб вирощувати рослини, не обов'язково переміщувати. Їх вирощують на землі. А ось дуже часто скотарям доводилось кочувати. Коли тварин випасають на одній ділянці, поступово тварини, що з'їдають рослини на тій ділянці, і в пошуках нових кормів доводилося переходити з одного місця на інше. Ось так постійно рухатись.
Попрацюй з картою знань стоянки кам'яної доби. Розгорніть підручники на сторінці сорок. Пригадайте назви стоянок епохи палеоліту, мезоліту, неоліту. А потім виконай вправу кодування. Розгляньте карту на сторінці шостій. Ось вона вашій увазі, ця карта. Так? Ось ми бачимо її. Ось така у вас карта. Отже, що нам треба зробити? Виконай вправу кодування. Створи код епохи, уписавши за зростанням номери відповідних стоянок у клітинки. Отже, натисніть на паузу та виконайте це завдання. Будь ласка, ранній палеоліт – це королевська стоянка. То ми вписуємо три. Середній палеоліт – це та печера Киїк-Коба. шість. Пізній палеоліт – це Мізинська стоянка і Кирилівська стоянка. Уписуємо за зростанням номери, то пишемо один, два. Мезоліт. До періоду мезоліту у нас належить Гребенниківська стоянка, Кам'яна могила, Мурза-Коба печера і Фатьма-Коба. І також Кам'яна могила належить і до періоду неоліту. Переглянемо відеофрагмент і пригадаємо, чому грот Кам'яна могила вважають стоянкою кількох історичних періодів.
Найвідомішою пам'яткою неоліту в Україні є Кам'яна могила, що в Запорізькій області, і яку ви пам'ятаєте як пам'ятку мезоліту.
Чому так сталося? Усе дуже просто. Досліджуючи гроти кам'яної могили, археологи дійшли висновку, що наскельні малюнки можна датувати різними епохами – і мезоліту, і неоліту, і навіть пізнішими. Тобто впродовж тисячоліть у цьому кам'яному панцирі утворювалися печери й гроти, які стародавні люди мали за святилища. Люди не жили в гротах кам'яної могили, а приходили сюди, як у храм, наприклад, перед полюванням. Первісні мисливці попросили удачі в божества, якому вони поклонялися. Давні люди розмальовували стіни. Ці малюнки й написи довго й ретельно вивчали археологи й історики. Написи кам'яної могили розповідають про життя й господарство людей різних епох. Серед багатьох з них чітко простежуються зображення людини, диких і свійських тварин, сцени полювання, праці на полі тощо. Зазвичай малюнки видряпували шматками твердого каменю. Подекуди первісні митці покривали їх червоними й чорними барвниками. Багаторічні дослідження кам'яної могили привели до відкриття шістдесяти п'яти гротів і печер, на стелях яких виявлено кілька тисяч найрідкісніших зображень різних історичних епох. Існують версії, що тутешні наскельні написи були першими зразками писемності людства. Їх називають петрогліфами.
Спираючись на дослідження науковців, робимо висновок: це найдревніший і найповніший з досі виявлених архівів. За важливістю він може сперечатися навіть зі знаменитою асирійською бібліотекою, оскільки детально пояснює, як жило людство на самому початку свого розквіту.
дві тисячі восьмого року указом президента України заповіднику було надано статус національного. Відтоді його офіційна назва – Національний історико-археологічний заповідник Кам'яна могила. А ще грот потрапив у перелік семи чудес України. Природний храм Кам'яна могила ще не дуже відомий людям. Попри це, щороку його відвідують понад тридцять тисяч туристів.
Отже, діти дізналися про грот Кам'яна Могила, який знаходиться у Запорізькій області. А на цьому наш урок закінчується. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!